Всім доброго дня! Сьогодні хочу поговорити на тему консервування огірочків. Бо сталося таке, що мене взірвало 3 банки. Чому? Тому що наслухалася і закрила простим заливанням без стерилізування. Через 3 дня вони й повзривали. Тобто це 3 рази заливаєш і не треба стерилізувати. Тому я для себе вирішила, що стерилізувати треба. Стерилізую я годину на маленькому вогні під кришкою і собі закатала, я знаю, що воно мені стоятиме. А так, не знаю. Ось такі от виходять гарні огірочки. І я завжди додаю наверх трошки олії рафінованої, коли стерилізую. Тому що так краще стоять і не псуються. Бо буває, що води википає, то масло не дає тоді огірочкам верхнім псуватися. Закривала я огірочки з вишневим і виноградним листям. Спеції додавала такі ось, тільки для огірків. Ну, можна і для помідорів, там лавровий лист. На 1 літрову банку я додаю чайну ложку солі без горки, столову ложку уксусу 9% і цукру, теж столову ложку. І оце все заливаю або гарячою, або холодною водою, без різниці. Воно буде стерилізуватися, собі стоятиме, прокипить, то знатимете, що воно хоч стоїть. Бо я мусила переробляти. Приніс син банки з погреба, а вони вздулися всі і зірвались. Переробила прозрачний такий гарний розсольчик, тому буде стояти. Закривала я аж 50 банок. Багато, але в нас сім'я, нам треба. Всім дякую, хто додивився мене до кінця. Підписуйтесь на наш канал.